Вот, пожалуйста, вышла замуж, родила одного ребенка, второго убила.
В общем, где-то там. И эта дочка, это Оксана,
Как можно это так?
Шокуюче вбивство на Запоріжжі. В селищі Акімовка жінку обвинувачують у вбивстві тримісячної дочки. Дитину знайшли мертвою на приватному подвір'ї у туалеті, закидану цеглою. А це її бабуся. Вона показує, куди її дочка викинула немовля.
Проходил следственный эксперимент. Вон он, кукла лежит.
Мгм. Вот на том месте, да?
Да. Принесла и с перепугу бросила все.
Кинули, а она там ворочается, всплывает в туалете, понимаете? Так они еще, говорит, камни, наверное, туда кидали, потому что, говорит, лицо все побитое, дитя это говорится на свете.
Підозрювану звати Олена, їй 25 років. В райвідділ вона звернулася сама із заявою, що у неї пропала дитина. У той же день дівчинку і знайшли.
Нашли в туалете, согласно экспертизы, установлено, что причина смерти наступила в результате черепно-мозговой травмы.
А ось і сама мати. До суду вона під домашнім арештом. У жінки своя версія. За її словами, дитина померла сама. І від шоку вона й викинула немовля в туалет.
Лопнула водянка в голове. Это у нее врожденная болезнь. Умер у меня на руках. Что мне оставалось делать и как не прятать?
Родина живе у скруті. Бабуся зізнається, дитина була хвора і лікувати її було ні за що.
Ребенок родился с врожденной водянка. С этим диагнозом ребенка выписали из Запорожья. 3 месяца мы вот это вот все терпели.
А от сусіди кажуть, родина неблагополучна. Батько пішов з сім'ї, мати ніде не працювала. Люди впевнені, жінка винна, бо кажуть, мертве немовля було все у гематомах.
Выкинула в туалет, прикиданный ребенок был прикиданный камнями.
И якобы этот муж приехал откуда-то он. Ну, вроде и такой парень, я не знаю, ну, тоже что-то там со странностями.
Весь в гематомах. Так мне кажется, я сама медработник, что она уже не мертвого вкинула, она живого туда вкинула и закидала потом камнями.
И это вот отхаживал он тут ее, за этой дочкой смотрел.
Раз говорят, что ну все в гематомах дитё. У мертвого не будет гематомы, это только живого бросила.
А потом она ожила, удрала с больницы.
Семья такая, и мать такая с дурынкой.
У родині є ще дворічний син, однак його від матері забрали родичі і тепер не дають з нею навіть спілкуватися по телефону. В селищній раді кажуть, родина у них на обліку як потенційно небезпечна не перебувала.
По этой семье как-то не было ни обращений, ни жалоб, ни от соседей, ни от служб, ни с, я же еще раз говорю, ни с ЦРБ нашей.
Якщо доведуть, що жінка вбила дитину, у неї заберуть і старшого сина. Та слідство ще триває. Якщо суд визнає жінку винною, їй загрожує до 15 років ув'язнення.